25 балів за виконання практичних завдань. Такий максимум передбачали умови другого етапу конкурсу професійної майстерності «Кращі за професією» компанії «Феррекспо» у номінації «Електромонтер з ремонту та обслуговування пристроїв сигналізації, централізації, блокування на поверхні, відвалах та в кар'єрі». На старті змагань учасники, а їх, до речі, було п'ятеро, дуже хвилювалися, адже у такий спосіб доводити власну професійну майстерність електромонтерам служби СЦБ ще не доводилося. Упродовж багаторічної історії існування конкурсу вони змагалися вперше. Цьогоріч організатори підготували для дебютантів таке завдання – знайти пошкодження в стрілочному переводі на залізничній станції «Кар'єрна-2» із обов'язковим послідовним виконанням усіх етапів – від отримання наряду до усунення недоліків. Першим доводити свої професійні уміння визвався електромонтер служби СЦБ 6-го розряду Олександр Гончар. За плечима у цього працівника 21 рік досвіду роботи. Те, що він професіонал своєї справи, стало зрозуміло одразу. За лічені хвилини фахівець відновив роботу обладнання і отримав відповідне підтвердження від чергової. Організатори поспішили за іншим учасником. Ми ж вирішили поспілкуватися із Олександром Гончаром, для якого практична частина конкурсу закінчилася. Тож у чому полягала несправність обладнання?
Ця стрілка, виходить, не давала контроль і не переводилась. Тобто спочатку я зробив контроль, щоб вона дала контроль, а потім почав розбиратися з робочою цепі, чого вона не переводилась. І знайшов, в чому була причина.
Настала черга наступного учасника Олександра Литвина шукати несправність. Фахівець докладно розповів порядок дій, які мав виконати до початку роботи з обладнанням. Затим взявся шукати дефект.
Коли ми відкрили коробку, ми оглянули її спочатку, щоб ніде нічого на корпус не торкалося. От, якщо візуально все добре, працюємо ми без зняття напруги на відшукання несправності. Діелектричним інструментом користуємося під час відшукання. Інструмент повинен бути перевірений в кіпі, на ньому повинні бути бірки. От, і продовжуємо перевіряти те, що і робили в релейному приміщенні. Присутність перемінної напруги і постійної.
Олександр Литвин уміло впорався із завданням, проте для цього йому знадобилося більше часу, аніж першому учаснику. Взагалі, усі конкурсанти продемонстрували високий рівень своїх професійних умінь і навичок. Несправність відшукали, роботу обладнання відновили, зазначила Анна Тараненко, виконувачка обов'язків начальника служби сигналізації, централізації та блокування.
На завершення конкурсу очільниця структурного підрозділу розповіла знімальній групі, який алгоритм дій мали виконати учасники змагань.
На початку, отримавши повідомлення від чергового по станції, те, що стрілка не переводиться і не дає контроля, повідомляє про це есцебіста. Есцебіст приходить до чергової, робить відповідний запис, питає в неї інформацію, так, чи бере струм, чи не бере струм при переводі, аналізує ситуацію. Потім робить запис, що він йде на пошук пошкодження, потім йде в релейне приміщення, переміряє напругу, визначається, де пошкодження або в релейному приміщенні, або вже відповідно на полі. В нашому випадку пошкодження було на полі. Есцебісти, промірявши, так, зробивши висновки, виходять на поле до цієї стрілки. Тут вони відкривають електроустановку, знову ж таки роблять відповідні виміри напруги, так, і вже шукають пошкодження. Потім, знайшовши його, замінивши пошкоджений елемент, в нашому випадку це був резистор, міняють його, перевіряють стрілку, переводять, питають у чергової по станції положення, чи співпадає на полі і у чергової, і все, закінчують роботу.
Конкурс закінчився, члени журі пішли підраховувати суму балів, що набрали учасники упродовж теоретичного і практичного етапів професійних змагань. Нарешті вони готові оголосити трійку переможців.
Дмитрієв Валерій Миколайович набрав 34 бали, зайняв третє місце. Литвин Олександр Сергійович набрав 35 балів, зайняв друге місце. Гончар Олександр Олексійович набрав 36 балів, зайняв перше місце. Всіх вітаю!
Хто зайняв зараз перше місце, це стимул для всіх остальних на слідуючий рік більш якісно підготуватися, повисити свої практичні навички. Ну і однозначно на слідуючий рік вже будемо чекати нового переможця.
Це вже плани на наступний рік. А поки званням переможця конкурсу «Кращі за професію 2024 року» може по праву пишатися Олександр Гончар, для якого оголошення результатів стало приємною несподіванкою, проте бажаним підсумком. Тож його емоції цілком зрозумілі.
Не знаю, так переживаєш. Емоції не перевершені. <laughs> Так що дякую всім.